Ж, братець знає, що робити. Та нічого я не знаю, я вперше готуватиму пасту. Навіщо такі довгі? А, бабуль, тепер зрозуміло. Тепер то правильно. І не забудь помішувати ложкою. Ось мої спагеті вже зварились. Якщо правда хочеш навчитись готувати, то стеж за мною. Спагетті треба готувати власноруч. Беремо борошно, яйце та замішуємо. Далі фарбуємо тісто у чорний колір, щоб не бути схожими на всіх. О, замішувати тісто складно. А тепер нарізаємо на довгі макарони. Чудово! Можна відправляти варитися у киплячу воду. Далі ми приготуємо восьминога. Адже яка паста без морепродуктів? Восьминога можна покласти прямо на пасту. Чудово! Бабуся, а що ви робите? А що, щось не так? Я роблю пасту з кетчупом, це ж смачно. Бабуся, спокійно, у мене просто прилипла локшина на дно. Гаразд, забудемо про ці спагетті. Я приготую пасту краще, ніж у всіх вас. Беремо локшину і заливаємо окропом. Ось, готово.